Шановні депутати, ви повинні прийняти присягу. До слова запрошується Ситнік Олег Денисович. У вас роздані тексти присяги.
Всі повторюють, да? Встаємо, да?
Да. Будь ласка, встаємо. Да. Проходьте, будь ласка, сюди. До мікрофона ближче.
Можна починати? Присяга депутата Ніжинської міської ради Чернігівської області сьомого скликання. Я, Ситнік Олег Денисович, вступаючи в права депутата Ніжинської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Ніжина та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Кожний своє прізвище.
Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Своє прізвище. Там уже написали, так? Да? Все. Число? Будь ласка, число і підпис власний. Поставте на присягах.